Ну і не забуваємо слідкувати за найбільш актуальними, тим, що трапляється саме сьогодні, в ці хвилини. Говорити про все це будемо з Іваном Капсамуном, політичним оглядачем, редактором відділу «Політика» газети «День». Вітаємо вас. І вітаємо ще й із днем народження вашого видання.
Добрий день.
Фактично виходять періодично в нашому ефірі сюжети про журналістів. От нещодавно ми знову ж таки побачили про вас такий оглядовий матеріал. І дякуємо за вашу роботу. Я сподіваюся, що багатьом українцям приємно і інформативно читати і поглинати те, що ви їм пропонуєте.
Дякую, я теж хочу вам подякувати і каналу Еспресо за те, що у нас є така взаємовигідна і дуже плідна співпраця. І я навіть не пригадую, хто б з телеканалів дійсно зацікавився от такими виданнями, як газета «День», яка от вже протягом 20 років робить дуже велику роботу для країни, причому, що не тільки це пов'язано з самою газетою, як друкованим виданням, а, звичайно, це й інші проекти, це і фотовиставка газети «День», це літня школа журналістики, це бібліотека теж газети «День» і премія імені Джеймса Мейса. Тобто є дуже багато проєктів, які веде газета «День». І дякуємо, звичайно, телеканалу «Еспресо», який також буквально от нещодавно зняв до 20-річчя газети от такі 10-хвилинні десь фільми, і вийшов такий дуже гарний телесеріал про журналістів газети «День». Власне, і це про історію газети «День».
Я думаю, що мають єднатися люди, у яких український, дійсно український погляд на світ.
Зняла з язика прям.
Да.
<laughs> Так.
<laughs> Ну, пропоную почати нашу бесіду із того, що відбулося, власне, цієї ночі у Києві. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали принаймні 4 людини. Річ у тім, що син екс-нардепа від партії регіонів, а нині діючого від «Волі народу» Ігоря Молотка в дорожньо-транспортній пригоді розбив авто патрульної поліції, ще один автомобіль. Про це повідомляв волонтер Роман Синіцин. І, власне, є вже реакція самого депутата Молотка. Він заявляє, що оплатить лікування постраждалих через ДТП у Києві за участі сина. Я б хотіла зараз послатися на годинної буквально давнини пост у Фейсбуці і певну реакцію, наприклад, Олексія Голобуцького, так само політичного експерта. Сын нардепа устроил ДТП в Киеве, 4 человека в больнице. Нардеп из «Воли народа» Игорь Молоток. Будем надеяться, что задекларированные им 300 тысяч долларов и 100 тысяч евро наличными никак не помешают свершиться правосудию над его сыном, ибо на это и есть воля народу. Просто хотілося б розуміти, чи живемо ми в таких реаліях, де задекларовані, так, де задекларовані депутатами статки можуть, ну, скажімо так, заважати, а не сприяти правосуддю.
Все ще, скажімо так.
Ну, як показує практика, то, на жаль, вже за багато років в Україні сформувалася навіть, ну, скажімо, можливо, певна така каста, і існує великий розрив між пересічними громадянами, суспільством і політичною верхівкою тих людей, які мають багато грошей, і вони часто, коли трапляються такі злочини, от як, наприклад, цей або там ДТП, і ми зустрічаємо таку практику, коли часто люди просто уникають покарання за свої дії, і це, на жаль, вже стало традицією. І взагалі це проблема, вона від безкарності. Тобто люди, або яка, можливо, там в лапках золота молодь, вона відчуває свою безкарність, і вони от можуть творити те, що їм заманеться. І це взагалі говорить про стан в цілому країни, стан суспільства у нас, і про те, що все-таки винні не несуть покарання. Дуже б хотілося, звичайно, щоб в цій ситуації розібралися і наші правоохоронні органи спрацювали професійно, і хочеться вірити, що буде дана справедлива оцінка.
А як ви думаєте, взагалі, ми вже на тій стадії, коли такі проблеми не вирішуються якось там кулуарно або кишеньково, скажімо так, кишеньково більше.
Підкилимно.
Чи ще не на тій стадії, і ми зможемо подивитись, як буде пересуватись гроші задекларовані?
Чи можливий зараз елемент корупції в такій видній справі?
Так.
Тому що я думаю, що ми будемо тримати руку на пульсі, як журналісти.
У нас дуже багато прикладів видних справ, коли ми і журналісти, зокрема, тримаємо руку на пульсі, але немає відповіді на ці справи. Ну, давайте візьмемо відому справу Гонгадзе Подольського, яку я веду.
Угу.
Ну, 16 років вже тримаємо начебто руку на пульсі, але чомусь замовники досі на волі, більш того, представляють інтереси України в Мінську, наприклад.
Угу.
Тобто ми ще знаходимося саме у цій старій системі, на жаль, координат, де люди, які мають великі статки, вони уникають покарання. Люди, які створювали, наприклад, ту систему, в якій ми сьогодні живемо, кланово-олігархічній, вони і надалі керують цією країною, і, відповідно, покарання винуватців тих чи інших злочинів, я от назвав цю справу резонансну, не наступає покарання. І це є свідченням того, що ми живемо в абсолютно старих умовах. І ці умови, вони, до речі, закладалися ще в 90-х роках, просто змінювалися обличчя в політикумі. Але, по суті, в країні нічого не змінювалося.
Щоб змінилися ці умови, потрібно змінити, ну, всіх людей на верхівці, чи потрібно змінити половину законодавства? Ну, може, це такі гучні заяви, але все ж таки, що потрібно зробити? Чи почекати ще покоління, може, ми маємо?
Ну, на жаль, ми знаходимося в дуже складних умовах, і чекати у нас на це немає часу, тому що ми маємо дуже ще й такого сусіда агресивного, який розв'язав проти нас війну і використовує будь-які шанси для того, щоб, ну, знищити взагалі нашу державність. Це є зовнішній фактор. Що стосується внутрішнього фактору, насправді він є головний, і я трохи про це почав говорити. Власне, ті умови, які були складені в 90-х роках і які існують до сьогоднішнього дня. Майдани, якраз ті два майдани, які відбулися в 2004 році і 2013-2014 році, вони давали певний шанс на злам цієї системи. Власне, і ті люди, які стояли саме на Майдані, а не на сцені Майдану, вони хотіли цих змін. Але, зрештою, суспільство не подбало про альтернативу, тобто воно віддало життя, люди віддавали своє життя за те, щоб просто скинути політичну верхівку, і цим скористалися абсолютно інші політичні угрупування, вибачте, і відбулася просто ротація на політичній верхівці, а суспільство знову виявилося ошуканим. І виходить так, що на сьогоднішній день ми втратили території, ми пережили кривавий Майдан, тисячі життів вже втрачені, а в результаті все одно знаходимося в тій от старій системі. І чому я згадав, до речі, відому справу, тому що вона є дуже показовою. От і я от часто це повторюю, але скажу ще раз, що поки не буде поставлена крапка в цій справі, у нас будуть з'являтися ще більше приблизно таких справ.
Ви про справу Гонгадзе чи про справу Майдану?
Так, справу Гонгадзе. Саме про справу Гонгадзе і, до речі, і чому немає розслідування по справи Євромайдану. Тому що більш старі справи, на них немає відповіді. Відповідно, політики відчувають свою безкарність і вони продовжують творити інші злочини. І у нас же стільки справ накопичилося дуже багато, і на них досі от немає відповіді. Як це зламати? Звичайно, треба шукати силу в громадянському суспільстві, в суспільстві, в журналістиці, хоча журналістика сьогодні далеко не бездоганна, і вона є частиною взагалі от того, скажімо, політикуму, який сформувався на сьогоднішній день, на жаль. Але все одно є принципові такі острівки, які працюють і які роблять роботу. От на початку програми ми про це згадували. Треба об'єднувати свої зусилля і надалі робити свою роботу. Я думаю, що обов'язково воно дасть результат.
Ви знаєте, український погляд на світ, власне, це гасло «Еспресо», і, можливо, неофіційне, але гасло ще кількох там, я не знаю, видань, ЗМІ, медіа, неважливо, в Україні.
В цілому нас об'єднує, але є речі, які насправді викликають так само певний дисонанс, наприклад, у погляді. Так, ми дивимося по-українськи, але хтось одним оком зради, а хтось одним оком там перемоги, наприклад. Ми тут намагаємося постійно шукати якісь позитивні моменти, звертаючи увагу і на недоліки. Ситуація з електронними деклараціями, я, власне, до цього зараз підводжу. От газета «День», і ви якби є автором цієї публікації «Олімп без олімпійців», говорите про те, що історія з електронним декларуванням фактично вивертає, як то кажуть, на виворіт всю нашу політичну еліту, і ми, в принципі, вкотре отримуємо докази того, що країною керують дрібні люди з лише великими матеріальними якимись фінансовими амбіціями і не більше того. Я б хотіла зараз внести якусь нотку, може, позитиву, тому що все-таки задекларували, показали, може, хай там як не звучить, оголилися <laughs> перед суспільством, і це теж вже про щось свідчить.
Безумовно, це не єдиний матеріал, і до цього готував на цю тему матеріали. Я там підкреслював, що те, що з'явилося є декларування, це є позитив однозначно, тому що це такий маленький, маленький крок, але це все одно крок вперед. Але якщо ми дійсно поглянемо на ситуацію глобально, то глобально вона поки не вирішує проблему, не вирішує проблему саме корупції. Тому що не було для суспільства великого секрету про те, якими статками володіють наша політична верхівка. Просто сьогодні, коли вони це задекларували, це таким стало ще більш подразником. І це спонукало в черговий раз суспільство задуматися над цим всім і теж робити свою роботу. Але ще раз повторюся, це не вирішує проблеми корупції. Більш того, я не виключаю, наприклад, що сьогодні от задекларували всі чиновники, всі там народні депутати задекларували, до речі, не всі, але більшість з них задекларувала свої статки, і не виключено, наприклад, що цим, наприклад, скористається влада проти опозиції. Тобто може просто використати в певних політичній боротьбі, наприклад, щоб порушити якісь кримінальні справи там проти опозиції, наприклад. Це не виключно, тому що своїх вони не будуть чіпати, а от ті, хто в опозиції, враховуючи їх декларації, це може статися. І це не виключно теж.
Тобто розвитку, ось, власне, сьогодні останній день, коли можна виправити щось в деклараціях, виправити один раз. Як ви бачите, чи очікує на нас якась така череда знову скандалів або розгляду того, що саме виправили депутати в декларації?
Ну, можливо, це і станеться. Просто тут мова про те, що глобально вона поки не може змінити ситуацію. Вона, тобто ми Так, дійсно, чиновники задекларували ті статки, які у них сьогодні є. І ну, дуже важливо, ті, хто, наприклад, автори законопроекту, вони підкреслюють, що важливо, щоб далі ці люди пояснили, звідки у них такі статки. Якщо буде просуватися це питання, то я тільки за те, щоб воно дійсно мало певний результат і наша правоохоронна система теж реагувала на те, що якщо там щось незаконно було задекларовано, чи зроблено, чи статки були набуті незаконно, то щоб дійсно правоохоронна система відреагувала і були певні кримінальні справи. На жаль, поки я сумніваюся, що це станеться, але я бачу все-таки проблему от в безкарності, тому що чиновники відчувають свою безкарність, більш того, вони навіть задекларувавши оці статки, я думаю, що вони десь, можливо, між собою на самій горі домовилися про те, що ніхто насправді один одного не буде чіпати.
Просто НАЗК, мабуть, не встигне або не в змозі обробити всі ці декларації і перевірити всіх, просто фізично не в змозі.
Хай займуться хоча б якимись одиничними прикладами, не обов'язково займатися, ну, можливо, і треба займатися дійсно всіма, але хай хоч покажуть якісь 1, 2 чи 10 прикладів, як вони результативно працюють, оці новостворені, до речі, органи, і НАБУ, і антикорупційна прокуратура, і НАЗК.
Мені, власне, на думку спадає така аналогія. Пам'ятаєте, за часів Майдану, коли мова йшла про невелику групу людей, яка відстоювала свої права. І, власне, коли потім всі зрозуміли, що потрібно якомога більшою кількістю брати цю ситуацію, і тоді загроза буде меншою, загроза там від тодішньої міліції, Беркуту і таке інше. Мені здається, що якусь подібну тактику зараз обирають наші чиновники. Давайте всі разом покажемо, що у нас є, і тоді всіх же ж не зможуть перевірити і не зможуть посадити. То давайте. От, ну, така собі трошки смішна аналогія, але...
Ну, до речі, ви згадали Майдан. Тут теж проблема в тому, що насправді давайте подивимося на Верховну Раду, скільки, ну, людей, скажімо так, от з Майдану прийшло в парламент, і вони на сьогоднішній день фактично там, ну, можливо, не на 100%, але більшість з них стала частиною цієї системи. І навіть по їхнім деклараціям, по певним скандалам, ну, візьмемо там того ж Лещенка, коли були скандали навколо нього, або інші приклади, вони демонструють, що поки отакі якісь маленькі ін'єкції, вони не дають ніякого результату, а насправді тому, що більшість тих, хто прийшли в парламент, вони теж є вихованими оцією старою системою, вони просто стали частиною системи.
Іван Капсамун, дуже вам дякую, політичний оглядач, редактор відділу політики газети «День».